Доброго дня, садівники-любителі! Сьогодні ми продовжуємо показувати результати обрізки, а зокрема пониження та оновлення старої яблуні. Зараз вона саме починає квітувати. Дехто після перегляду відео про весняну обрізку цієї яблуні подумав, що тут не тільки цвіту, а й листя не залишиться. Однак я залишив при обрізуванні в основному плодові бруньки, а обрізав більшість ростових. І як ви бачите зараз, достатньо цвіту, щоб яблука були великі, соковиті, смачні і мали гарний товарний вигляд. Крім того, нам не потрібно вже робити нормування, адже в нас цвіт розміщений більш-менш рівномірно на різних гілках. І якщо пройде нормальне запилення, то ми досягнемо бажаного результату. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарних врожаїв!